Так.
Это провокация.
Яким чином? Ні, це не провокація.
Там полная система.
Яким чином? Яким чином? Вашу
Надо поменять местами. Барышню сюда посадить, а вас сюда. Она очень интересные вещи, между прочим, говорит.
Та будь ласка, ну поміняйтеся.
Вашу картину, як це включено?
Ну, якщо кримські татари приїхали сюди, вони, мабуть, якимось...
Вони не приїжджали сюди.
Ну, коли ж то приїхали,
Приїхали в 13 столітті, в тому самому феодальному періоді, про який ви нас тут загружаєте.
от, то якимось чином вони асимілювались.
Ви хочете сказати, що вони такі звідкись взялися, да? Ну, вони не місцеві.
Не автохтонні.
До 13 століття їх в Криму не було.
Не автохтонні.
І, в принципі, були генуезці, були караїми, був ще дехто.
Ага. А хто був? А хто був?
От, але я розумію цей підхід, тому що дівчинка вас легенько взула, і ви берете оцю теорію, значить, раз щось заговорив про українців, значить фашист і падла не ціниш нікого
Ще де?
Я так і казала, що ти ви...
іншого. Ні, ну ми же буковками, воно вже підводить.
Ой.
Тобто,
Ну щось ми перейшли.
Я на самому...
Дівчинка мене взула.
Я нікого не взувала, я просто запитала запитання.
по суті, відповіді у вас не було, і ви взяли циркуля і почали розказувати, що вам міряють черги.
Я просто намагаюсь для себе розібратись, хто саме в країні має формувати культурну політику.
Ні,
І культуру загалом.
під культурною політикою ви зараз маєте на увазі не культурну політику. Під культурною політикою ви зараз маєте на увазі ідеологію.
Вчора.
Те, що ви кажете, це ідеологія, а не культурна політика.
Ну от.
Это и есть одно и то же.
Це різні речі.
Нет. Это и есть идеология культурной политики.
Що таке культурна політика? Це те, що дозволяє жити кримським татарам і їм не кажуть, що вони приїхали.
А от ви скажіть, українці взагалі існують?
Це не до мене питання.
Ні, до вас.
Я не займаюся етнологією, етнографією, а також не займаюся національною ідентичністю, кого б це не було.
Як? Почекайте, ну ви задавали от молодій людині питання. Ну як ви це розумієте? Це до вас запитання. Я ж не... Як ви це...
Чи
Українці існують?
так само, як інші існують?
Ну, існують.
Так.
Тобто вони теоретично можуть мати власну культуру, власну країну і можуть мати бажання її розвивати.
Що значить власну країну? Ще раз вас питаю, є місце кримським татарам чи ні?
В країні українців є місце кримським татарам, яке є складовою великої української нації. Так.
Складової великої нації.
Так, яка створила цю країну. Є нація, яка створила країну, де живуть кримські татари, представники інших народів, їхні права не порушуються,
Окей, доведеться
А Росія вважає себе
країна
поговорити про Леніна.
великою нацією, яка включає українців, так що робити тепер?
демократична.
Ну,
Ні, дивіться.
Що-що?
я кажу, що Росія вважає себе великою нацією, яка включає українців.
Яка включає українців.
Так що тепер робити?
Да.
Чекайте.
Отака велика нація російська.
Так Росія без інших націй не нація.
Чекайте, ми...
Росія велика нація, яка включає українців, я згодна.
Ще раз послухайте.
Россия не нация, и россияне не нация.
Щас тут багато.
Дивіться, ми говоримо про різні речі.
Сказал русский писатель Шинкарев.
От розумієте, будь-який підхід Будь-який підхід повинен бути професійним. Було професійним, це що означає? Що якщо українці – це нормальна європейська нація, ну це ж нація, правда? Яка має країну, як поляки. Поляки нація? Чи не нація? Французи – це нація чи це хто? Зрозуміло, що араби, які там живуть, теж французи, громадяни Франції. Але це нація, яка має свою мову, свою культуру французьку, правда? А не арабську, не ще якусь іншу, французьку, як основу своєї країни.
Угу.
Навіть не
Угу.
Правильно?
пролетарську.
Так само, відповідно, якщо українці мають цю культуру, то вони мають її будувати за зразком...
Українці мають культуру.
Почекайте, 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 почекайте.
Що це означає? Ні, мені реально цікаво.
Ще раз кажу, що вас цікавить, що означає слово «мають» чи що означає слово «культура»?
Що значить мають?
Що відкрити тлумачний словник, тут в них є багато, а я закінчу з вашого дозволу.
І перше, і друге, мабуть.
Так от, почекайте, почекайте.
Ні, ніхто не може мати культуру.
Добре, це ваша думка. З моєї точки зору, українці мають власну культуру, як і всі європейські народи. В мене інша позиція. Значить, якщо українці мають власну культуру, як і інші європейські народи, хоч щоб вона була представлена в цьому єдиному європейському світі, то вони повинні її розвивати і представляти за тими зразками і правилами, які в цьому європейському світі прийняті, і частиною якого ми прагнемо стати. Якщо так, то ми повинні взяти зразки побудови структури розвитку культури і ідентифікації національної в цих країнах і спробувати в себе зробити щось те саме. Тому, коли було запитання, звідки дізнатися про класичну музику, чи хто має її пропагувати, очевидно, що вона не просто пропагується, є групи людей, які класичну музику люблять. Хтось про неї не знає, а хтось її любить. Так? Для таких людей в європейських країнах існує суспільне телебачення чи мовлення, яке показує не лише комерційні продукти заради прибутку, а й ті продукти, які цікавлять культурні меншини. Роблять передачу про книжки, чи роблять передачу про класичну музику. В тій самій, послухайте, в тій самій Польщі це жахливе Міністерство культури створило центр аудіовізуальних мистецтв.
Це прекрасно, ніхто не має нічого.
Є блискучий сайт, який називається Нінатека. Ninateka.pl. Просто подивіться, де визначні польські музиканти на кошти цього жахливого Міністерства культури знімають блискучі ролики про музичну освіту і про своїх музикантів, які розповсюджуються в школах. Це робить жахливе Міністерство культури. Тому діти європейських країн,
Я не казала про польське міністерство культури, що воно жахливе.
ну, будь-яке жахливе.
Зачем ви це?
Будь-яке жахливе, правда? Значить, подивіться, що відбувається з нашою спадщиною.
Що значить будь-яке?
Знову ж таки, ми маємо величезну кількість аудіо, відео, архівів і документів, створених українцями на Україні, починаючи там за останні 100 років, які зараз розпорошені по різних архівах, не мають жодного відношення до культури. Частина незрозуміло, кому належать права. От той самий центр аудіовізуальних мистецтв польський, який є частиною Міністерства культури, все це зібрав, відцифрував, привів в порядок, описав і зробив доступним і для дітей, і для дорослих, виклав на сайті, зробив перегляди. Це роблять ті люди, які про свою культуру хочуть дбати. Те, що, ще раз кажу, що в чому з вами можна погодитися, що в тій ситуації, в якій Міністерство культури існує, воно не виконує цю функцію, так, не виконує. Але це не означає, що це міністерство, як і інші, які в нас є, треба розігнати. Бо тоді треба розігнати державу і сказати, що ми є плем'я, яке в маленьких групах все самостійно зробить, і все.
Розігнати.
Добре, да.
Я просто з точки зору науки вже поясню. Є наукові видання, визнані всім світом.
Дуже довга точка зору. Можна коротше висловлювати.
Український народ включає в себе автохтонні народи і неавтохтонні, тобто ті, які завжди тут жили. До автохтонного народу належать українці, 80% складу населення, кримські татари, гагаузи і караїми.
Угу.
Це довідник можна купити в видавництві «Наукова думка» і детально познайомитися. Решту народів прийшли сюди жити, але вони є українським народом. І мова зараз опирається в те, що український народ не знає своїх автохтонних народів в першу чергу. Це українців і таке інше. І мова, от дівчинка правильно поставила питання, що питання стоїть в тому, щоб знати самих себе, дізнатися. І щоб цю культуру нести, поважаючи всі народи, які прийшли до нас, тому що і вірмени, і росіяни, які тут живуть, вони зробили внесок в розвиток нашої української культури, тому що це наше.
Угу. А у вас є відповідь на питання, яке тут прозвучало, хто має виробляти культурну політику?
Справа в тому, що я пропонував би тут підійти з точки зору досвіду Франції і Польщі, тому що це країни-аналоги України. Що в Франції проживає 90% етнічних французів, в Польщі 88% етнічних поляків і в Україні майже 80%. У них чітка державна політика. І уряд Франції створив всі умови для того, щоб в будь-якому ніші культурній пріоритет був французькій мові, тому що вона є домінуючою, вірніше, я перепрошую, не домінуючою, а інтегруючою.
Причому тут мова? Там Крим Франції. Давайте про Крим Франції.
Я перепрошую, не домінуючою. Ні, почекайте.
Там поруч з вами просто молода людина, яка там прожила довго.
Почекайте, я розумію це, але мова йде про інтеграцію суспільства. Інтеграція може бути тоді, коли йде розмова однією державною нормальною мовою.
Ну, я
Всі мови також нормальні. Але я кажу зараз про повагу і про цінність країни. І нам зараз в цих умовах, коли йде потужна інформаційна війна, і коли південь і схід України просто фізично знищений був радянською владою, і вже забув про те, як він боровся за Україну, нам якраз дуже важливо відродити, дати просто тим людям, які творчі, зараз це дихання. Ну його ніколи не дасть державний орган. Ну ніколи не дасть, тому що чиновник, він зацікавлений, щоб імітувати бурну роботу в будь-якій країні.
Але ж так не тільки тут.
Ні, це в будь-якій країні світу.
Ну це неправда.
Чиновник, він оправдовує свою роботу.
Це неправда.
Завжди, в чому цінність Франції і Польщі? Так звані саморегулівні організації, неурядові.
От ці спілки, об'єднання в кожній сфері, вони на себе беруть функцію регулювання певної галузі.
Так, правильно, так.
Вони самі,
І насправді саме вони працюють.
перепрошую, вони встановлюють стандарти в будь-якій галузі, чи кінематографія, чи там інша сфера. Але мова йде про те, що створюється так звана сітєва мережа, ви правильно говорили, не вертикаль, яка ніде не працює ефективно, а мережа сітєва, так звана сітєва економіка, сітєва культура і таке інше, коли так звані кластери, коли об'єднуються різні структури, створюється продукт. Тобто це вже апробовано. І завдання України не видумувати ці інструменти і механізми, вони формалізовані, вони існують і вже впроваджені в життя. Їх треба просто взяти і адаптувати на наш життєвий простір. Але не так примітивно посадити їх, а враховуючи наші особливості розвитку країни і сприйняття громадян. Але я попросив би, щоб якість дискусії була вищою, все-таки кожному з нас, якщо хтось щось озвучує, посилатись на джерела. Тоді воно буде цікаво, щоб кожен з нас міг почитати, тому що дискусія не раді дискусії, а раді того, щоб збагатитися і рухатись далі.
А можна вам питання задати?
Да.
Ви просто сказали про народ, а яка різниця між нацією і народом, на вашу думку?
Значить, у нас тема зустрічі сьогодні інша. Я хотів тільки сказати таке поняття ще політична нація.
Ні, це ваші слова.
Політична нація. І дуже яскравий приклад, коли от Андрій Шептицький, якщо ви знаєте такого митрополіта, у нього був брат Казімір. От вони два поляки, етнічні. Але Андрій Шептицький розмовляв українською, брат польською. І ніхто не хотів переходити на іншу мову. І вони між собою розмовляли французькою. Це тому, що Андрій вважав себе українцем. І нам в Україні зараз не важливо, якої ти національності. Нам важливо, щоб ти себе ідентифікував українцем, думав про державу Україну, працював на державу Україну. Оце дуже важливо.
Але якщо ви кажете про політичну націю, то ви кажете, по суті, про громадянство, а не про етнос, правда?
Да, тут мова йде не про етнос, а мова йде якраз от нам потрібно зараз в цих умовах окупації, війни, якраз об'єднатися як політичну націю.
Не про етнос, да.
Я вам раджу купити книжечку, дуже цінна є, вона економічна.
Не надо радити. Страна Совета.
Академкнига.
Только что
Є таке поняття економічна теорія, як націоналізм. Є лібералізм, є консерватизм, да? Є соціалізм і є націоналізм. От купіть цю книжечку, ви отримаєте надзвичайну насолоду От всіх от тонкощах понятійного апарату, там класики всі викладені світу, як вони трактують такі тонкі речі.
Ще не він часом написав.
І ви отримуєте насолоду від того, що ви торкнетесь до настоящої науки і розберетесь в цих поняттях.
Просто в мене одна малесенька ремарка, дуже маленька. Просто коли ми говоримо про політичну націю, тоді питання автохтонності чи не автохтонності, воно перестає бути важливим. Якби воно перестає бути питанням першого порядку.
Ні, почекай, ні, тут ні. Це так можна говорити тоді, коли вже розквіт пройшов кожної складової. А зараз мова йде про те, що коли це все нищилося, руйнувалося, викопувалося. Прочитайте «Вирита могила» Шевченка. Поїдьте, будь ласка, туди в музей Березань. Ви поспілкуйтеся з очевидцями записами очевидців цієї історії. Ви побачите, як там викопувалося і знищувалося.
Можна я вас переб'ю?
Так.
Дякую за вашу думку, за ваші поради. Ну, от ми нещодавно приїхали зі Швейцарії, до нас, у нас був шок, тому що вони ніколи не використовують такого глаголу, дієслово, як «зроби». Ну, немає. Ну, це неможливо.
Я роблю.
Для них це культура насправді, коли люди один одному не кажуть «прочитай», «подивись», «зроби».
У них нема спонукальної форми, це називається. Спонукальна форма.
Ні, навіть справа не про те, що в мові, а справа те, що в культурі.
Пан сказав, Це рекомендувальному плані.
Да? Справа про культуру. І про культуру мови в сенсі цього не указано, не вказано.
Є в українській ходімо, зробімо, нумо.
Так, чудово.
Вибачте.
Може ще є якісь думки?
А можна невеличку ремарочку стосовно того, що говорила дівчина, може, це буде відповіддю
Дівчина, може представитися, на вас посилається.
Мене Олександра звати.
Олександра.
Олександри, так. Вона просто піднялася, зараз насправді я можу погодитися з тим, що питання, що таке Україна і ідентифікація українця як такого, чи як нації, чи як члена громадянського суспільства, чи ще чогось, це таке питання, ну, взагалі для мене звучить питання, що таке Україна на сьогодні, дуже відкрито. Переосмислення цього, так. Але в цьому процесі можна піти шляхом формування національної ідентичності, а можна піти шляхом суб'єктності. І, як на мене, навіть ну, це такі два дуже різні напрямки. І пан, що говорить дуже багато про Польщу і про наводить приклади, насправді ви говорите про те, що от є просування, і так от вони ефективно формують французів чи то поляків як якусь таку національність, чи ще щось, так? Але приклади, які ви наводите, вони говорять лише про промоцію і формування саме суб'єктності. Ну, тобто, що є діячі такого-то, такого-то вида мистецтва і т.д. і т.п.
І, як на мене, можливо, зараз є якась така розвилка, яку можна ще якось взяти якийсь з напрямків. Чи формувати, справді формувати якусь домінуючу фіктивну національну ідентичність, або все ж таки займатися суб'єктністю.
А можна я два слова, не можу не стриматись.
Так.
Я хочу сказати, що не фіктивна ідентичність. От ви розумієте, ну, горобець є горобцем, пшеничка є пшеничкою. Ну не можна, щоб заставляти всіх бути одинаковими. Ну, треба сутність регулювати.
Саме так, не можна. Тому немає ідентичності.
Кожен має бути сам собою. Розумієте?
Так.
І оці цінності, які просто невідомі українцям, хто вони такі, наскільки вони, як є такий знаменитий історик американський Тімоті Снайдер, він сказав, що якщо Україна, сама цікава історія європейська – це українська. Якщо українці її збагнуть, дізнаються і розповідуть світу, це буде найбільший внесок.
Ну, я б так, може, не треба так довіряти Снайдеру.
Ні, почекайте, ну, ні, я наприклад, я привів приклад.
Все ж таки. Ну, це дивнувато. Знаєте,
Та не давнувато, почекайте, я докажу думку.
це просто, це людина каже щось, да, щоб підтримати Україну.
Ні, не щось. Ну, науковцям не прийнято робити компліменти там, де їх не існує.
Ну, я читала багато Снайдера, він саме цим займається.
Почекайте, почекайте. Ми зараз говоримо про відродження духу українського народу. Кожної нації її складової. От що має бути в центрі, розумієте, дух Майдану, який був. Це пробудження духу. І все, що заважає нормальному, гармонійному самореалізації людини, має бути звільнено. Я з вами погоджуюсь, що міністерство є одною з ланок, яке блокує цю роботу. Якщо воно не спроможне, воно має бути терміново трансформовано. А щоб це було, нашої розмови недостатньо, треба потужний громадський рух. Але він має бути інституціалізований, тобто це мають бути юридичні структури, які просто чітко, от як Інститут стратегічних досліджень, він озвучив, що треба робити. Отак мають робити громадські наукові організації і ненаукові. Тобто має бути тиск, лобіювання і пряма робота з аналогічними європейськими структурами.
Так, я з вами згодна. Повністю. Має бути. <laughs> Має бути громадський рух. Має бути все, воно має бути.
Але громадський рух ось вже сидить. Ось тут весь.
Ні, а має бути.
Да, початок цього громадського руху.
А має бути.
Кто тебе сказал такое?
Да, що?
Ну, принаймні, інтерес до цього.
Кто ему сказал об этом, что мы громадский рух? Я вот не могу понять.
Ну, він вирішив зробити якийсь <laughs> назначив.
Откуда он знает? Лариса, а можно вот я...
Одні дають вказівки, інші назначають.
Лариса,
Та я не назначаю, ну,
Да я шучу.
вот есть у
Спокійно.
одним фактом того, що ми сюди прийшли, то ми вже громадський порух, принаймні.
меня один вопрос. Вот вы говорили о том, что Министерство культуры как институция очень плохо или почти не влияет на культуру. А кто на нее влияет? Или на нее вообще никакого влияния нет? Кто-то же влияет, у нас же формируется какая-то культурная среда.
Ну, впливають окремі особистості. Окремі особистості впливають на культуру. Окремі особистості там щось роблять, і завдяки їм там про Україну знають в світі, наприклад. Це все окремі особистості. Держава для цього не робить нічого. Взагалі.
А вот я, знаете, о чем подумал? Всем
Тільки витрачає кошти.
же хорошо известно, с какой целью было создано Министерство культуры.
Наші.
То есть наверху был ЦК КПСС, было учение марксистско-ленинское, были созданы образы, идеи, и все это дело нам насаждалось через цензоров, через редакторов специальных.
Конечно.
Был создан там образ советского человека.
І ще самодіяльність не забудьте. Це дуже суттєво.
Да, да. Но я хочу вот на что обратить внимание, что все-таки было большое учение. Как бы мы сейчас к нему ни относились. Но марксистско-ленинская философия, она не просто так названа философией. И я хочу докончить. А вот живое то, что было у нас в народе, оно куда-то вытеснялось, да?
Ні. Воно бралося і використовувалося.
Ну, а вот, например,
Ансамбль Вірського досі є в нас.
не, ну, я имею в виду отношение там, к деньгам, криминальное. Я имею в виду то, что ушло в маргинальные культуры. Вот, оно же вытеснилось, да, оно живое, да.
Это живое. <laughs> Окей.
А почему я хочу сказать, что оно живое? Потому что когда Советский Союз наш рухнул, и идея вот эта начинка идеологической культуры ушла, как раз вот эти культуры заняли их место. И, по-моему, они сейчас очень сильно влияют на наше общественное, это, и, ну, вообще на формирование культурной среды. Поэтому мы слышим и шансон, поэтому мы материмся на улице. Вы вспомните, как вот это дело, вытесненное в 90-х годах, работало. Тут же появились салоны, где все смотрели порнуху, боевики, где была куча жестокости, которой не было в советском кино.
Ну так, якщо ти щось ну, забороняєш, то воно ж нікуди не дівається, воно все залишається.
Да-да-да. Так вот, я хочу сказать, что, наверное, у власти сейчас люди, представители вот этих маргинальных культур.
Ні, я так не думаю.
Нет?
Ні.
А я так думаю, и поэтому...
Ні, у власті ви маєте на увазі в країні, так.
Да. А ну, власть же наша формирует наше министерство.
Так, на жаль.
Так,
Насправді, да, вибачте, що я вас перебиваю.
не, ну я имею в виду, так может все-таки действительно как бы зависит от нас, пока мы не напишем хорошие книги, не снимем высокохудожественные фильмы. А потому что когда...
А ви знаєте, ви не можете цього зробити.
Да, я знаю, они условий не создают. Просто
Ні, навіть не тому я.
вот в России, например, когда случилась эта штука, там кроме маргинальной культуры вдруг возникла эта большая литература XIX века, история театра, то есть какие-то культурные надбания, которые хоть каким-то образом сумели этому противостоять.
Пару раз убивали уже меня лично.
Ну, але ж ви бачите, що відбувається зараз в Росії? Да?
Ну, все то, что вы говорили про Советский Союз, да.
Ну, зараз це відбувається в Росії.
Все правильно, да.
Нікого великої ні. Яка вона? Велика? Російська культура?
Вона не велика і не культура.
Велика руська культура нікого не захистила.
Да.
Розумієте? Це цікавий феномен, але це окрема розмова.
Це про те, що культуру не можна мати.
Зараз культуру не можна мати. От росіянам здавалося, що вони мають свою велику культуру. І саме тому відбувається зараз з ними і з нами те, що відбувається. Саме тому. Саме тому, що культура це таке поле, да, в якому ми все живемо або не живемо.
Ну, понятно, да.
Да?
Ну,
Якщо це така територія або щось, твоє багатство, ти його можеш взяти, носити з собою, свою культуру мати. Да? Якщо ти її маєш, то буде те, що зараз в Росії.
не, ну мы в ней как рыбы пребываем. Понятно, что культура... Вот когда-то в институтах преподавали формы общественного сознания. Ну так вот они и формируют эту культуру, которая в конечном итоге формирует ментальность нации. Ну, так, по большому счету, если брать. Вот. И мы в ней как рыба в воде в этой культуре. Со всем тем, что в этой воде еще плавает, кроме нас.
Ну, я не знаю, про кого ви кажете ми, тому що я не як риба в воді. Мені це все не подобається.
Для вас.
<laughs> Я хочу по-іншому дивитися, по-іншому думати, мати іншу структуру. Да? А культура, вона така, яка вона буде. Да? Ніхто не може створювати культуру, мати культуру, розпоряджатися культурою. Вона буде, яка буде.
Не.
Але ми можемо виробляти структури, способи мислення і т.д.
Я думаю, это неправильно. Я думаю, почему вот ребята говорили о том, что нельзя Распускать Министерство культуры. Министерство культуры как знак, как гарант, потому что люди боятся, что если мы это дело распустим, то вот это, то шансон
Ключове слово бояться.
Так правильно.
захлестнет все, и некому будет противостоять.
Так само, як ми наші, а ви ми ваші, а ви наші. Розумієте? Так само, як раби не хотіли уходити від хазяїв.
Це де не хотіли уходити?
А?
Де таке було? Де ви таке бачили, що вони не хотіли уходити?
Ну, таке було, багато такого було.
Ну, хіба що на території якихось.
В Америці таке було,
І в Сполучених
Ну, не знаю, в
в
Штатах.
нас такого не було.
Росії таке було.
Ну так не треба нас рівняти до цього. В нас такого не було.
Але зараз я бачу, що люди не хочуть позбавлятися цієї над собою влади, яка насправді нічого не робить, але вони їй чомусь підпорядковуються.
Ніколи не було. Хто не хоче? Майдан що це? Не хотіли, сиділи, всі сиділи.
Я зараз не про Майдан кажу, я зараз кажу про Мінкульт.
Ну я говорю вияв оцієї.
Подождите, ну що ж таке? Ми ж зараз не про Майдан.
Ну, а що таке Майдан?
Окей, давайте про Майдан поговоримо. Чому люди не знесли сцену?
Менталітет нації.
В мене питання. Чому на Майдані сцену?
А нашої зносити?
Ну, тому що як вона була, і тепер ми маємо таку владу, яку маємо. Вам подобається влада? Мені ні.
Не розумію, чому нашу зносити сцену? Чому зносити?
Тому що зараз ми маємо цю сцену в Кабміні, там, на Банковій. Але давайте зараз не будемо про це, тому що це ще одна велика історія.
Тому що її використовували зовсім не ті люди, які могли би презентувати нас, які стояли і кидали
Що там
А де ті
пляшки.
відбувається?
люди?
Ці люди стояли на вулиці.
Ага. Вот там,
Так?
Кажете, презентувати вас, так презентуйте себе, а вам же
когда
Так я роблю те, що я вмію і
кажуть.
Так, добре.
хочу робити. Слухайте.
Так, будь ласка, все, і кожен працює над собою. І не треба нікому вказувати, хто що
да,
Так а хіба я
має робити.
Хто
Я нічого не роблю.
мішаю?
вказує?
Хто ж вказує?
Подождіть, а хто вказує?
Я роблю.
Ну, а ви прес-конференцію влаштували для того, щоб
Слухай, я думаю взагалі.
Я пропоную тільки, я нічого не вказую, що робити.
пояснити. По ділам їхні всі знаєте. Будь ласка, робіть, за вами підуть.
да,
За мною не треба ходити.
А, понятно.
Добре, дуже всім дякую.
Венедиктова тебе делегували вже на президента.
Будемо закінчувати. Да, дякую всім, хто прийшов. Дякую за думку.
Направду до них. Треба казати.